Фотосинтез – це процес утворення органічних речовин з використанням вуглекислого газу, води та сонячної енергії, що проходить в хлоропластах зелених рослин.
Найважливішу роль у фотосинтезі відіграють хлорофіли. Це пігменти зелених листків. Вони не розчинні у воді, але добре розчинні у ліпоїдних розчинниках. Сьогодні ми проведемо декілька дослідів на їх виділення.
Для першого досліду нам потрібно свіжо зрізане зелене листя рослини. Його подрібнюємо у ступку. Додаємо кварцевий пісок і розтираємо у ступці. Далі поступово додаємо п'ять мілілітрів етилового спирту. Отриману суміш відфільтровуємо у пробірку.
Для досліду номер два нам потрібно сухе зелене листя рослин подрібнити, але спершу потрібно видалити в нього середину. Отримані шматочки листка ми поміщаємо у меншу ступку. І ми їх передрібнюємо.
Розтираємо.
Передрібнюємо. І ми їх роз... Зараз ми додаємо етиловий спирт. Отриману суміш ми відфільтровуємо у пробірку.
Для наступного досліду нам потрібно свіжо зрізане зелене листя, гаряча вода та гарячий етиловий спирт. Розрізаємо листок на дві частини та поміщаємо його в гарячу воду. Достаємо та поміщаємо його в гарячий етиловий спирт. Посудину з етиловим гарячим спиртом та зеленим листям переносимо на водяну баню.
Отриману суміш профільтровуємо в пробірку.
Для досліду номер чотири нам потрібно свіжо зрізане листя е, рослини перерізати на менші частинки та помістити в колбу. Зараз ми у колбу додаємо п'ять мілілітрів етилового спирту. Минуло двадцять чотири години. Отриманий екстракт ми зараз профільтровуємо в чисту пробірку.
Для того, щоб зробити висновки, нам потрібно порівняти зразки отриманих результатів в дослідженнях.
У пробірці номер чотири ми бачимо, що виділилося більше хлорофілу, ніж у пробірці номер два.
У пробірці номер один виділилося більше хлорофілу, ніж в пробірці номер три. Більш інтенсивний колір у нас у витяжках один, три, чотири.
Але найкраще виділилось у експерименті номер один та пробірці номер один.